Для працівників міністерств підняли зарплати. Як ви думаєте, їх стара зарплата сорок-вісімдесят тисяч замала для Києва чи ні?
Ого, це дуже багато для них. <laughs> Я думаю, що хай попробують вижити за десятку-двадцятку.
Для мене зараз і тридцять – це дуже фантастична сума.
Ну, тому що вони мають жити так, як народ живе.
Друзі, всім привіт! А у вас зарплата зросла цього року? А у міністрів так. І не на десять, не на п'ятнадцять відсотків, а на цілих сімдесят один. Сьогодні, панове, розбираємо, хто із членів Кабміну став багатшим, а також як один із депутатів «Слуг народу» приховував дружину громадянку Росії, яка працює в державній установі країни-агресора. Ми з командою були в шоці, коли дізналися про це. Отже, радимо додивитися до кінця і підписатися на наш канал. Ми бачимо, що частина із вас забуває це зробити. Погнали! Отже, панове, почнімо із декларації українських міністрів. Аналітики з YouControl проаналізували, що в дві тисячі двадцять четвертому році доходи міністрів сягнули ста восьми мільйонів гривень. Також аналіз даних свідчить про підвищення рівня заробітної плати українських урядовців. Середньорічний показник у дві тисячі двадцять четвертому році, повторюся, середній, збільшився на двадцять чотири відсотки. І це лише те, що задекларували. Найбільше віце-прем'єр-міністр з питань національної єдності Олексій Чернишов – тридцять сім з половиною мільйонів гривень. Так, це за один рік. Але прошу, не поспішайте обурюватися. Левова частка цієї суми не з міністерського кабінету, а з крісла голови правління «Нафтогазу». Там в Олексія була зарплата понад двадцять п'ять мільйонів.
В першу чергу «Нафтогаз» має на меті досягнення енергетичної безпеки держави і стабільне постачання і довіру від наших споживачів та клієнтів.
Друге місце – прем'єр Денис Шмигаль. Його родина задекларувала майже десять мільйонів гривень. Основна частина не від зарплати, а від підприємницької діяльності його дружини Катерини.
Займаюсь домом, займаюсь, щоб все було в чоловіка добре в побуті, в фінансах.
У нас є невеликий сімейний бізнес, яким якраз управляє дружина.
Третє місце – Герман Сметанін, міністр з питань стратегічних галузей промисловості. У нього сім і чотири мільйони. Частина – це вихідна допомога із державної оборонної компанії. Втім, зарплата в нього зменшилася. І це, до речі, ще один тренд: у декого з міністрів доходи в дві тисячі двадцять четвертому році впали.
Як це працює, не втямки. Хотілося б пояснювальну бригаду. Втім, якщо вірити нашим джерелам, депутати, так само як і міністри деяких фракцій і партій, отримують зарплату в конвертах. Тому реальні суми ми з вами не дізнаємось. Втім, далі про кейс, який мав би стати просто кричущим. Але поки що влада на нього не зважає. Народний депутат, партія «Слуга народу», має доступ до всіх державних таємниць і зустрічається за кордоном під час війни із громадянкою ворожої держави, його дружиною, яка до того ж працює із російським центром військової підготовки молоді, який створений за дорученням Володимира Путіна. Хм. Пиздець? Так, пиздець. Розкажу за кілька хвилин. А ви тим часом підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Продовжуємо. Але поки закінчимо з міністрами. Отже, Рустем Умеров, міністр оборони, задекларував шість і вісім мільйони. Але це, друзі, на сто тридцять дев'ять відсотків менше, аніж було торік. Ні, не через зменшення зарплати. Просто раніше він мав доходи від стартапів і конвертації акцій. Цього року такого бонусу не було. Ну і нарешті Михайло Федоров. Його дохід майже шість мільйонів, але більша частина не його, а дружини. Дружина Федорова, пані Анастасія Федорова, заробила понад чотири і вісім мільйони на підприємницькій діяльності. Така от сімейна цифрова трансформація. Водночас є міністри, в яких дохід навпаки впав. Наприклад, у міністра молоді та спорту Матвія Бідного на вісімнадцять відсотків, у міністра культури Миколи Точицького на чотири і чотири. Але давайте чесно, навіть із такими втратами їхні задекларовані доходи все ще в мільйонах. Ну а тепер увага! Загальна сума грошових активів всіх міністрів двісті дев'ятнадцять мільйонів. У когось кеш в доларах, у когось рахунки в банках, але загалом плюс тринадцять відсотків до минулого року. Тобто грошей стало більше, ніж було. Але не тільки міністри в центрі уваги. Є ще один цікавий випадок. Народний депутат від партії «Слуга народу» і член парламентського комітету із питань бюджету Роман Каптєлов.
Это точно наш кандидат, это не фейковый, не поддельный.
У своїй декларації за дві тисячі двадцять четвертий він вказує, що його дружина працює в державній установі у Москві і має понад мільйон рублів готівкою. Проте не згадав про московську нерухомість родини, яка, за даними журналістів, належить його дружині та дітям з дві тисячі п'ятнадцятого року.
А де ти взяв гроші? А покажи свої статки. Там не так все просто. І коли ми не поважаємо нашу державу, на, ну, нас самих, а думаємо, що там краще, і ми йдемо туди, а потім буде як молотом по голові. Тому що я, коли Євросоюз зараз виставляє такі е, вимоги, які, ну, е, інші люди, вони не розуміють, що там дуже складно буде.
Вартість цієї нерухомості може сягати близько шести мільйонів гривень. Крім того, дружина депутата працює в установі, яка співпрацює з організацією «Воїн», російським центром військової підготовки молоді, створеним за дорученням Путіна. Окрім цього, журналісти виявили, що подорожі Каптєлова за кордон під час повномасштабного вторгнення збіглись у часі із поїздками його дружини з Російської Федерації до Туреччини, через що депутат пропустив пленарні засідання в стінах Верховної Ради. Додам, друзі, цікавий факт. Нардеп також називав Україну маріонеткою Європи і виступав проти перейменування міста Павлоград. Цікаво, чи не вбачає він ризиків для державної безпеки в тому, що його близькі проживають в Росії, а він має доступ до різного ступеню характеру інформації. Каптєлов зазначив, питання, пов'язані з моїм особистим життям, є виключно приватними і не впливають на виконання моїх обов'язків. Я завжди керуюсь інтересами держави і дію в межах закону. Кінець цитати. Іншої відповіді від прес-служби годі очікувати, друзі. Питання тільки одне: чи президентській політсилі, чи силовим органам, як от Службі безпеки, нічого не муляє? Нардеп, чия дружина є громадянкою Росії, співпрацює з організацією, близькою до Путіна. Ви серйозно? Друзі, пишіть, що думаєте про це в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал. І в описі до нього ви знайдете всі способи допомогти команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Допомагайте чесній журналістиці. До зустрічі, друзі.